Відео. Ми вас просили, ми вам роз'яснили, яка була ситуація. Хто відкрив вогонь, чи хтось когось штурмував, як це відбувалась реальна ситуація.
Дивіться, Дивіться, ви
А чому не дали йому можливості сісти на лаву?
І ще раз, І ще раз. Сергій відкрив вогонь. Ви бачили, відкрив вогонь по дільничим, по поліцейським офіцерам громади.
Відео не було.
Сергій, буде експертиза, ви бачили все. Ну, я вам показував, коли ми говорили. Сергій відкрив вогонь по трьом поліцейським, які висувались в напрямку стрільби.
Ну, ми це
Вбив поліцейських. Сергій відкрив вогонь поліцейських, других поліцейських, які висувались. Далі пускай слідство, бо там поліцейські вижили, вони відкрили вогонь у відповідь, загинув Сергій. Далі слідство Державного бюро розслідування буде встановлювати. Так?
Це ми вже чули.
Ми чули це, я говорю.
Ви повторюєтесь, мене добре слухали і з пам'яті теж. Ви повторюєтесь.
Ну, ж пишете.
Дивіться, я ж теж повторюю. Ці воїни, які кажуть, ми чекаємо такого випадку. Ми чекаємо такого випадку. Ви розумієте? І на сьогоднішній день наші вимоги не міняються. І сьогодні залежить від нашого вирішення майбутнє з двох сторін. Перша сторона — це ветеранська спільнота, і друга ваша правоохоронна система, поліцейська.
Судді,
Бо завтра люди питаються, середа. Тож наші вимоги, ви пам'ятаєте, я їх повторю. Дивіться, перша вимога — віддати тіло. Друга, дивіться, я говорю, дивіться, перша — віддати тіло.
Офіційно ніхто не звертався. І тіла немає.
Ми зараз розберемося, почекайте. Ну дайте, я договорю, ну ви ж, ну, у вас должен бути рівень. Я тільки що вам сказав, ви дивилися на рівень? Рівень прості солдати з окопа давали. Максимум командир взвода. І рівень Виговський, де сказав, що вбили злочинця. І ви зараз показуєте рівень. Ви навчалися, а ми пішли зразу і там навчалися в окопі. Хтось, можливо, з 14 року. Дивіться. О. Тож, зараз друга вимога. Розібратися дійсно справедливо. Є баланс. Він працює, розумієте? Ну, система системою, всесвіт працює, баланс є. Правда і розслідування. І третя вимога. Очільник обласного МВС Лутина відставку.
Причина.
Причина, що так сталося. Це не колгосп. Це не охорона на якомусь, я не знаю, хуторі, що захотіла і пішла і зробила. Він розумів, які віддавав накази. Він знав, це заказна тема по тому, що депутат заказав. І такими діями ви показуєте, що це не правоохоронна система, а це приватна Структура, яка виконує задачі. Задачі депутатів. Дивіться, я вам навожу приклад свій особисто по школі. Коли ми звільнилися, прийшли на сесію, да, позализували свої рани після поранень, дивлячись на це свавілля, що витворяється в Україні і в нашому також маленькому містечку, де йде дерибан по землі і по бюджету, почали висловлювати правду. Розумієте? Правду. Приклад, маленький, коротенький, 140 тисяч просто на віночки бере, ми витягуємо з свого кармана, а вони витягують за наші кошти і вклоняються. Ми це почали озвучувати. І що? Приїхали правоохоронці, тори, автозеки і хочуть нас пакувати. Сергій це нам дав промінець. Іскорку цю, ви розумієте? Тому що вже це ж не один випадок, скільки б'ють, скільки здіваються, скільки ламають, крутять. Ви подивіться, скільки цих відео. Розумієте? Ви між владою і нами як прокладка. І тут ви повинні вже, ну ви ж вчилися, ви ж закінчували класи. Це не простий дільничий. Він должен піти в відставку. Якщо немає на це причини, він сам пише і звільняється. По власному бажанню. Дивіться, чому? Тому що, я ще раз повторюся, стоїть питання від його. Зараз буде питання інше. Четвер. Це буде, знаєте, як раніше колись був чистий четвер, миються, або буде червоний четвер. Тому що люди настроєні. І його рішення, оце, що він піде сам і звільниться, це буде те, що в тих родинах теж не буде сліз у ваших. Бо там нормальні, я знаю, є. Є хлопці нормальні. І матері, і жінки в них нормальні. І не буде того, що не можна буде повторити, що не можна буде вже повернути. Ви розумієте, про що ми говоримо? Це не можна. Це три по цій ситуації, три питання. Тіло. Чому тих поліцейських зразу поховали? Чому, якщо в посадці знаходить ворог наше тіло, віддає його, а він лежить ще й досі в моргу? Ви хочете в скриньку Пандори залізти в мозок і знайти там скриньку Пандори?
Відповідаю на ваше питання.
Щось там записане? Все звісно. Дивіться, все і так ясно, його вбили.
Будь ласка, будь ласка.
Віддайте тіло, щоб ми провели його, він для нас герой. Раз. Два. Автоматом, друге, автоматом, те, що я кажу, чесне, прозоре розслідування саме підключиться, коли ми зрозуміємо, що Гудима піде у відставку. Тому як ні уряд, ні президент не включається. І все це пустили на ветеранські руки. Тож розумійте, люди дуже настроєні.
Я вас почув.
Ви бачили.
Дайте відповідь. Будь ласка.
Щодо тіла, було запит нашої інспекції Міністерства охорони здоров'я, Державна спеціалізована установа, Бюро судово-медичної експертизи надали інформацію, що так, по телефону звертався син, але офіційно, ну це друге число, мені доповідають, що на третє число також, офіційно звернення до експертизи не було щодо видачі тіла. От відповідь. Ну, це ж вони не в нашому підпорядкуванні.
Звертався син?
Скасовано висновок експерта.
Ви там сказали про сина.
Отримання лікарського про смерть тіла нашої установи з нею даними мав лише місце контакт шляхом телефонного дзвінка з особою, що представилась сином померлого та повідомила про прибуття найближчим часом для здійснення поховання тіла. Будь-які організаційно-розпорядчі документи, які б унеможливлювали видачу тіла Русінова для поховання, з нашої установи не надходили. Начальник установи – це Міністерство охорони здоров'я, це не Міністерство внутрішніх справ.
Сина не відпускають. Сина не відпускають на поховання.
Це Міністерство оборони, Збройні сили.
Включіться. Включіться.
Окей.
Включіться.
Замкнений круг.
Ну дивіться, ви розумієте, дивіться.
Окей, включимо.
Я разом із...
Питання ще раз, я вам відповів на
Да. Так.
На друге.
Дивіться, зараз стоять, є в нього ще сестра рідна.
щодо розслідування. Повторюю. Повторюю.
Зараз стоїть коло сестри, коло домівки автомобіль.
Офіційно зверніться.
Ні-ні-ні, ми прийшли рішити питання, завтра стоїть питання, ви розумієте?
Добре, хорошо, добре.
Не післязавтра, не 10 років. Дивіться, ви ще мене не почули, пане генерал. Моєму тілу і все рівно. День воно проживе чи 20 років. Для мене головне моя душа. І цей постріл у мене.
Я вам відповів на питання. Я вам відповів на питання.
Зрозумійте, і такі самі хлопці також.
Я вам, коли віддадуть тіло, я вам відповім.
Дайте команду, є сестра, яка готова прийняти, і ми візьмемо все на себе. Зараз коло її будинку стоїть автомобіль.
Я думаю, що ми звернемось
І він її привезе сюди, ми самі заберемо.
установи.
Отдайте тіло з морга.
Я ж вам відповів на питання.
В нього є бажання, він написав, він готовився.
Я ж вам відповів на питання. Я ж вам відповів.
І оце, що ви показуєте, це призвело. Він уже знав, в нього чуйка була, що там стоять уже.
Та ніхто.
Прийшли за його життям, тому що він варився так, як я варюся в школі.
Ну, навіщо ви спекулюєте?
Так, як я в школі варюся, приносять, на мене автозеки визивають за правду, розумієте чи ні?
Навіщо ви спекулюєте? Ми тільки що. Навіщо ви спекулюєте? Це спекуляція. Навіщо ви спекулюєте?
Дивіться, я не спекулюю, я життя кажу приклад по собі.
Далі, я вам відповів. Друге. Давайте на друге питання.
Перевірте інформацію, зайдіть на сесійні відео.
Давайте на друге питання.
На друге.
Ну, будь ласка.
А ви зараз говорите, що можливо, треба було звернутися, та ми кричимо.
Ну, послухайте відповіді. Ну, ви дуже багато розказуєте і нікому не цікаві ваші розповіді.
Будь ласка, я вам сказав. Я вам дав відповідь.
Та я вас взагалі не знаю.
Це тобі не цікаво.
Я не знаю вас вообще.
Як це вам не цікаво? Що це за заяви? Це не цікаво.
Я тебе не знаю. Ти за мною не знайомий.
Ніхера собі. Стоп!
А з тобою я також не знайомий.
Так, хлопці, тихо, бо ми емоції.
Ви поробили рушник, ви Ветеранів!
Вбивати, Ні, то сиди ж без мозгу, йому не цікаво.
І здіваєтеся з нас! Зараз стоїть питання!
Хто він такий взагалі?
Життів стоїть питання! Ви ще не розумієте!
Ніхера собі.
Ще раз.
Я не знаю тебе, кажу!
Хто ви? Представте ще раз, бо ми щось не запам'ятали. Будь ласка.
Це координаційна рада ветеранів каже, не цікаво, що вбили ветерана.
Будь ласка,
Кому не цікаво, будь ласка.
я думаю, що в своїй промові голова військової адміністрації казав, що треба по-іншому підійти до організації, ну, якщо було спілкування, будь ласка, вирішуйте це
Спіч людина, не хоче слухати. 3 роки назад.
Не було спілкування, не знаю.
питання. Вирішуйте це питання. Давайте щодо розслідування. Щодо розслідування справи, яке проводить розслідування ДБР, я вже казав, застосування зброї поліцейськими.
Ним та депутатом.
Далі, щодо дій, щодо службового розслідування проводить Центрального органу управління Національної поліції, створена комісія, яка працює, яка не підпорядкована начальнику головного управління, ну, взагалі не підпорядкована. Комісія не заангажована, буде дана дії, оцінка діям безпосередньої групи, які планували, як діяли і так далі. Щодо безпосередньо загибелі поліцейським, яку відкрите кримінальне провадження, по загибелі поліцейським справа передана в ГСУ, в Головне слідче управління, процеси передачі. В Головне слідче управління процесуальне керівництво буде здійснювати Генеральна прокуратура безпосередньо. По цьому питанню особисто на рівні голови і генерального прокурора питання було вирішено, і воно справа передана. Тут ДБР проводить службове, ми центральний орган управління і службове розслідування, відповідно, буде висновок службового розслідування, може бути наданий без проблем, який ми проводимо тут.
І що? Питання. Питання наших вимог.
Далі, третє питання. Давайте ми проведемо службове розслідування, дамо оцінку, в тому числі начальнику керівнику головного управління.
Дивіться, завтра в 11 годині він должен
Добре? Ми давай,
На його
написати сам заяву і
стойте.
руках 5 смертів,
викинути її на
Почекайте.
5 убитих
сторінку.
Почекайте.
людей.
Бо післязавтра буде вже пізно.
Ви будете давати оцінку, ну вибачте, будь ласка, відстороніть його.
Почекайте. Зараз, зараз. Ну вибачте, будь ласка.
І проводьте службове розслідування, як це відбувається в європейських країнах.
Вибачте.
А не в воюючій країні вони приїжджають, застрелюють людей, так завтра до мене, вибачте, прийдуть. І мене будуть убивати по телефону начальника, вибачте, обласної поліції, а потім на свідків.
Окей, давайте. Добре.
От я хотіла вам задати питання, а ви в нього запитайте, чому станом на 27.01 число на свідків увечері відкриті кримінальні провадження, Відкриті кримінальні провадження на свідків, які були там на місці, коли виїхали, коли вже побачили убитих поліцейських, убитого застреленого Сергія. Чому на них у 8 годин вечора повідкривалися кримінальні провадження?
Давайте перевіримо.
Да, от
А сьогодні в Корсуні в суді арештували майно сестри.
і арештовували майно, відкрите кримінальне провадження з приміткою, що
Почекайте, давайте, ну, по цій справі, ну, взагалі, по той ситуації, ну, треба розібратися.
Це що, залякування чи що? Свідки. То
я
То, значить, розібратися.
ні, то ми вам доводимо, да.
вас прошу, як правозахисник одного із свідків, яка сьогодні приймала участь у засіданні суду, запитайте в начальника поліції, якого дідька
Добре. Давайте ми дамо відповідь.
Зараз можна зателефонуйте і уточніть, що там
8 часов вечора
Ну,
відбувається.
відкрито на
яку ви дасте
Ми ж зараз вирішуємо.
Трьохсвітлі
відповідь, коли вам дають, факти дають? Яка може бути відповідь?
Вам факти кажуть про примус.
Факт, ви кажете, у вас немає зняти факту.
Відстороніть його від посади і проводьте службове розслідування.
Вам дають фактаж. Ви кажете, давайте відповідь.
В рамках того, що мовчали.
Це що, дитячий садок, бляха, чи що тут зібрався?
Олег, продовжуй.
Почекайте,
Ну.
Да.
почекайте.
Чекаємо.
Пане генерал, ви розумієте, під його керівництвом працюють наші діти.
А? Надавемо.
І ми зараз на сьогоднішній день вже не можемо розуміти, як він керує.
Ми надамо інформацію.
По телефонному дзвінку.
І проблема комунікації.
Та ви тільки появилися на зв'язок, повиходили. Кому ви надасте? Ви ховалися 4 дні. По кущам бігаєте.
Пане генерал,
Ніхто не ховався.
В першу чергу
давайте продовжимо діалог.
Слухайте.
оперативно слідча група капітана.
Ви уповноважений сьогодні, щоб рішити цю проблему.
Так.
Ви все показали. Тут адекватні люди. І всі ми все розуміємо. Хто зробив правильно, неправильно.
Дивіться.
Але є таке, коли спонукали на ці дії.
Ключове, ну,
Давайте, щоб не повторилося, щоб Корсунь не повторився, зараз ми.
я прошу, ключове ми говорили про те, що, я вибачаю, ключове ми говорили про те, що ніякої охоти переслідування ветеранів не було.
Я не дозакінчу. Все, ми почули, ми не вернемо.
Це питання ж до вас.
Вчорашній день не вернемо.
Це ж питання до вас.
Нам треба думати за завтрашній.
Ви впевнені, що не буде охоти за ветеранами? А ну скидайте слово своє.
Зараз переслідування тиск на свідків іде.
Ні, ну я перепрошую, а як 27 число виглядить?
А ну скажете своє слово.
Чуєте? Ви почуйте мене!
А я інформацію знаю, що ні.
Давайте дамо інформацію, піднімемо
А я вам що докази дам, що ні.
Не відволікайте, прохання, не
інформацію в рамках якого провадження нічого.
Не може бути
відволікайте.
Добре.
об'єктивного розслідування, коли тиснуть на свідків, відкриваючи кримінальні провадження.
Нам треба... Жан! Нам треба вирішити питання. Україна стоїть, чекає.
Це буде на їхній совісті. От знімайте його і показуємо в Європі.
Зараз ми говоримо про завтрашній день.
І хай вони говорять, відповідають зараз.
Пане командир, давайте.
Ви розумієте ще один момент, що міністром внутрішніх справ прийнято принципове рішення, що не реагувати і не створювати прецеденти в країні, коли холопи бунтують і можуть щось там добитись.
Що він згоден.
Не буде жодних рішень, і це принципове рішення міністра внутрішніх справ. Тому ця історія, вона не черкаська вже.
Черкасах.
Це рівень України.
Це вже історія. Вона має переїхати в Київ, якщо вимагати, намагатися добитися справедливості і дійсно справедливих умов.
Та отстороніть його вже та й.
Тож дивіться, пане генерал.
І давайте налагоджувати правильну роботу.
Дивіться, ви повинні нам дати якісь гарантії.
Давайте так, Завершення третього питання. Давайте відстороннє рішення прийматиметься в центрі. Мною буде доложена, доведена вимога ваша по третьому питанню. Добре? І ви рішення побачите. Зараз відкрите відповідно службове розслідування, і рішення ви побачите щодо відсторонення.
Рішення до 10 години завтра. Воно должно бути на сторінках поліції і на Фейсбуці.
Ви отримаєте рішення до...
У мене є мій телефон, знаєте ви всі його.
Давайте, ну, ви ж ваш не будете доводити окремо вам це рішення.
Ні, ну я просто...
Ні.
Що воно буде, яке воно буде.
Дивіться, вся Україна чекає наше звернення. Або да, або ні.
Ще раз.
І ми зараз вирішуємо це питання.
Ще раз повторюю. Буде рішення. Не щодо відсторонення, рішення по цьому. Добре?
До 10-ї.
Нічого не зрозуміло.
Тіло сьогодні.
Дуже цікаво, нічого не зрозуміло.
Тіло сьогодні. Тіло сьогодні ми забираємо. Тіло сьогодні.
Тіло вже син забрав.
Син тут уже?
Свідоцтво він забрав.
Син уже тут, наскільки ми. Да?
Одне питання закрите, ще два.
Син забирає. Ви даєте слово, що син забирає сьогодні тіло. Немає ніяких.
Коли він забрав, він прийме рішення.
Можна я скажу? Дивіться, я тільки що з сином говорив, він на вулиці тут був. Вони сьогодні не забирають, тому що каже, документів на нього нема ніяких. В якому він статусі невідомо.
О,
Цікаво.
Розумієте.
Забирати вони сьогодні.
Документи, будь ласка.
Експертиза, ну, трошки не в підпорядкуванні Міністерства внутрішніх.
Ну то у вас табурець поруч сидить.
Ні, ну забирайте тіло тільки, да, експертиза не потрібна.
Дивіться, ЗСУ ви підпорядкування.
Почекайте.
Табурець зараз нам розказував про комунікацію.
Ви дві сторони, так? Ви представляєте одну, я тільки що сказав. Всі мої слова, це ми разом прийняли це рішення.
Давайте.
І я від спільноти ветеранської говорю.
Давайте вирішимо і прискоримо це питання.
Так.
Добре?
Тоді, будь ласка, включіться, щоб син сьогодні забрав.
Я вийду з зали цього, я займусь цим питанням.
Дайте слово тут, в залі, що син сьогодні забирає.
Я вийду з зала, я займусь цим питанням. Щоб прискорити максимально це питання.
Сьогодні.
Добре? Я не кажу видачі. Ну, експертна установа, вона не є, не може. Якщо у нього буде обґрунтовані причини, що вони не встигають, я
Сірого немає. Пане генерал, є чорне, біле. Ви тільки що сказали, що немає.
Ви сказали, що нема.
Ви сказали, немає проблем. Ви зараз кажете, Документи.
Хтось забрав.
Питання, пан Табурець, куди ви?
Хай там 10 ветеранська спільнота, хай громадська організація.
Ну так, а це не ваше питання. Це не ваше питання.
Ви просто ламаєте У вас все красиво,
Завтра персонально на прийом.
Добре.
все схвачено, в телефонному режимі все рішається.
У мене просто нарада
Та це, конечно.
Ні, дайте нам місце, ми будемо краще з середніми освітами рулювати, розумієте, на совісті, чим оце дивлячись оце.
Куда ж тут Та, конечно. Що таке?
Ви так рішаєте всі ці питання, а так.
Я відповім вам на питання. Я вам відповім на питання.
Ви повинні дати слово. Я зараз виходжу і кажу, мені щось десь пообіцяли. Я зараз кажу слово всій спільноті ветеранській і українському народу.
Зараз.
Бо зараз залежить від нас, ми виходимо, що далі?
Табурець утік, все нормально.
Давайте.
Позвоніть.
Телефон червоний.
Я зараз начальник головного управління, зараз зв'яжуся, яка проблема. Зараз ми вирішимо цю проблему, щоб сьогодні тіло було видано.
Оце розговор.
Добре? Доповідає, що тіло готове до видачі. Яких документів?